Ми тут жили ще до потопу. Наш корінь у земну вростає вісь, і перше, ніж учити нас Європа, на себе ліпше збоку подивись. Ти нас назвала хутором пихато, облиш, цим нас не допечеш. І ми тоді вже побілили хату, як ти ще не вилізла з печер. Власне, ці рядки говорять про те, що наші предки, наші пращури були сонцепоклонниками. Чому? Тому що вони були гречкосіями. І вони дуже добре знали весь цикл сільськогосподарських робіт згідно сонячної системи, що рік проходить не тільки за триста шістдесят п'ять днів, а за триста шістдесят п'ять днів, п'ять годин, сорок вісім хвилин, сорок шість і вісім десятих секунди. І саме тепер, з двадцять першого по двадцять п'яте червня, настає свята година для всіх жителів нашої планети і, зокрема, неньки України, тому що цей день найдовший і найкоротша ніч. І це свято називалося Купала, від Бога Купала, Бога родючості, Бога плодючості, Бога кохання. І, власне, значить, наші предки збиралися і святкували. Чому? Тому що саме в цей день, не шостого липня, не сьомого липня, як це святкують за старим юліанським календарем, який тримається православна церква східного обряду, а саме тепер, <clears throat> коли цвіте жито. А жито – це життя. Воно дає життя на любій землі, на чорноземі і на піщанику, на піску навіть родить рік по рік, без сівозміни. Бо Бог створив таку рослину, яка дає життя. Через то наші предки, власне, обожнювали сили природи і поклонялися їм.
Знаємо ми про те чи ні, хочемо ми того чи не хочемо, а для Всесвіту то все однаково. Настає день, коли завершується панування весняного сонця Ярила і наступає день літнього сонцестояння. Сонце приходить до зеніту, найвище піднімається над землею, дає найбільше тепла і світла. Саме в цей день воно виявляє свою чудодійну силу для всього живого. Вся рослинність досягає свого апогею. Все нестримно росте, розцвітає, множиться і радіє життю. Отже, славімо Бога плодючості. Це найвище, найулюбленіше свято – свято Купала.
А ось і він, зі всіма відповідними ознаками, що символізують чоловічий початок та запліднюючу силу.
Дівчата тим часом плетуть вінки, які ще в обрядах наших предків символізували тайну продовження роду, його квітучість і багатство.
Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови, на щастя, на долю, на чорні брови.
Хлопці ж на викраденому возі збирають хмиз та тріски на купальське вогнище, щоб високим було полум'я і щасливим рік. Обов'язково зверху ставили хрест, як оберіг від негоди.
Ще один атрибут купальської ночі – купальське гільце, оздоблене квітами, кольоровими стрічками, цукерками та випічкою. Воно – символ вічного життя, символ всесвітньої родючості. Кожна молода людина намагається взяти з нього собі даруночок і занести додому.
Важливо відзначити, що Купайло – загальносільське свято, де було місце всім віковим групам. Присутні й старші чоловіки, і підлітки, і навіть малих діток мами вбирали у віночки.
Кожен вважає за честь очиститися вогнем, тричі перестрибнувши через багаття.
Марена – дух смерті, який змагається з Купалом. Спалять її в знак перемоги життя над смертю.
Ой, купала, розкупала, в нас на вулиці упало, купало на Івано.
Купальська ніч – то священний час створення небесних шлюбів, обрання собі пари. Вогонь і вода мають чарівну і очисну силу. Саме ці природні стихії у світогляді наших предків є першоосновою буття. Про це говорить і українська приказка «Цар вогонь і цариця водиця світ сотворили».
Вогонь і вода, небо і земля, чоловік і жінка – шлюбні пари нашої прарелігії, за якою найкоротша ніч щаслива для шлюбу і зачаття.
На Івано, купало на Івано, ой, купався Петро
Світає. Дівчата поспішають до криниці набрати чарівної купальської води
на Івано, купало на Івано,
і обов'язково качаються по росі, вмиваються нею, славлячи сонце, дякуючи за життя.
купало на Івано, да купався Дем'ян, да й упав у бур'ян, купало на Івано, купало на Івано, третій купався, води не боявся, купало на Івано, купало на Івано.
Ще одне повір'я розповідає про квітку щастя. То цвіт папороті, який з'являється саме в цю ніч. Не журіться, якщо ж цього разу вам не пощастило. Нехай вона розквітає у наших серцях, у наших поглядах і нашими почуттями. Тож шукайте. Знайдете її ви, знайду її і я.